А я додому хочу до Отця, бо в той момент побачу власним оком я блаженства раю й дивні небеса, усі несказані словами чудеса. А я додому хочу до Отця, бо там побачу дивні творива Творця, Його величність, мудрість і любов, яку являв нам на землі Він знов і знов. А я додому хочу до Отця, хоч важко зрозуміть мені мого Митця, який тримає всесвіт у своїй руці, і пильний погляд на його святім лиці. А я додому хочу до Отця, бо Він пообіцяв мені вінця, його віддам я Господу Христу, ця нагорода є достойна лиш йому. А я додому хочу до Отця, Він там обійме свого вірного борця, з обличчя витре сльози, забере печаль, а це така важлива для душі деталь. А я додому хочу до Отця, я там побачу військ небесного вождя, який охороняв й беріг мене щодня, надійна й сильна на землі його броня. А я додому хочу до Отця, він провідна в житті моїм зоря, що освітила шлях до любого Христа, коли життя дорога була непроста. А я додому хочу до Отця, йому впаду в обійми, як дитя, знайду потіху в обіймах тих і радість вічну серед всіх святих. А я додому хочу до Отця, там заспокоєння знайде душа моя, віддам хвалу й за життя земне, і за спасіння, за прощення і за вічне все. А я додому хочу до Отця, і ллються сльози по щоках лиця, я хочу відпочинок з Господом знайти, о швидше б до кордонів тих дійти. Не можу я наблизити ту мить, і не вийде зараз і тут мені спішить, та наближається хвилина ця, коли прийду додому до Отця.